Українці, які приїжджали за кордон, ну, вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. Ну, ніякі карбованці, щоб ви розуміли. А паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці, і приховали це від податкової. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити, і знаючи Німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині і в Польщі. Нам здається, що напевно пронесе, напевно вони не помітять. Дивіться, німці настільки дотошні і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки у них все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. З приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди, адвоката, і вам розкажуть, що можна робити. Як в цій ситуації взагалі нам буть? Бо, щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується, нарешті наступає довгожданий мир, слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість українських біженців, які будуть не потрібні Європі взагалі. Багато хто навіть мову досі не знає, не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місцю чи щось іще. Їх треба буде десь відправляти, і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони і легалізують можливість відправки офіційної, типу, давайте додому, ви нас не змогли, все, ми вам чим могли допомогли, чао. Тому в даному випадку треба зрозуміти взагалі, що робити. А я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знаю навіть, як платити. І через 2 роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть, а ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф. І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу, через що? Вони давай копатися. Ви рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через 2 роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька вообще. У друзів купа випадків було. Тому в даному випадку треба зрозуміти взагалі, що робити, і спеціально для цього взяли адвоката, юриста. Взагалі поспілкуємось про те, що нам робити далі. Слава всім українцям, які досі тримаються.